Ну і ми продовжуємо цю тему. До нашої розмови зараз доєднується голова товариства лісівників Юрій Марчук. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, як чути мене?
Чудово чути. Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Власне, щоб продовжити спілкування, розкажіть, будь ласка, взагалі, яка позиція товариства лісівників до змін, які передбачає законопроєкт, і наскільки, якою є взагалі європейська практика, про яку також згадував пан Олександр, чи дотримана вона тут у повній мірі?
Я не тільки голова Товариства лісівників України, який об'єднує фактично 20 тисяч працюючих в лісовій галузі людей. Я багато років завідую кафедрою в Національному університеті біоресурсів природокористування, кафедра ботаніки, дендрології, лісової селекції. Якраз в січні місяці з нашої ініціативи ми збирали великий круглий стіл всеукраїнський по питанню цього законопроекту, обговорення з виробничниками, з екологами, представниками міністерства різного плану, обласних адміністрацій, бачення цих підходів. Тобто вже достатньо ми наговорили багато чого, і після цього, після року фактично розгляду проекту закону в Верховній Раді, цей законопроект попав на засідання комітету. Він спрощений набагато від того, що він був раніше. Фактично, самі дискусійні питання були зняті в період дискусії, і Міністерство екології, підкреслюю, на засіданні комітету, я теж був присутній як експерт, підтримало цей напрямок діяльності. Хотів би звернути вашу увагу тепер про технології, про які трошки я слухав уважно наших колег, які виступали. Що таке санітарні рубки? Відведення в рубку, насадження в санітарну рубку проводиться за 3 місяці до рубки. Тобто це той період, коли можна визначити, що дерево чи усохло, чи згоріло, чи є бурелом. Ми не можемо чекати. Головне користування відводиться за 2 роки до рубки, а санітарні за 3 місяці і виключно в облистяному стані. Тобто ми не можемо відвести насадження в зимовий період. Ми можемо відвести здоровий ліс. Тому лісовий кодекс чітко передбачає всі пункти, по яким страхує цей варіант. Розділ функцій, про які говорили. Міністерство визначає політику, агентство регуляторну, лісозахист зараз в агентстві. ДП виключно господарюючий суб'єкт. На сайті є всі лісорубні квитки перед рубкою. Люба громадська організація, любий громадянин України може прийти і подивитись на дану точку і сказати, тут є питання. Екологічна інспекція має повне право, регіональне, вони розподілені, контролю за цими видами рубок. Я подивився цифри загального об'єму рубок по Україні з 2010 року. В 2010 році ми рубали біля 13 мільйонів кубометрів за рік. Якщо взяти за прошлий рік, 23 рік, теж біля 13 мільйонів кубометрів за рік. Тобто об'єм рубок у нас не збільшився. Дуже важливе питання, чи не перерубуємо ми за рахунок рубок головного користування, використовуючи санітарні рубки.
Питання мало свій підтекст, і тому з нашої ініціативи в свій час, в 2020 році, проектом постанови Кабміну в ліміт використання ресурсів на рік були внесені санітарні рубки. Тобто, якщо лісгосп чи філія підприємства рубає санітарні рубки, вона на цей об'єм в межах розрахункової лісосіки зменшує головне користування.
І, власне, пане
Тобто це постанова Кабміну чітко регулює. Тобто всі такі застережні варіанти розставлені. Крім того, в Україні створено дуже багато силових структур, які займаються контролем. НАБУ, ДБР.
Юрію, перепрошую, що переб'ю вас, на жаль, дуже мало у нас ефірного часу.
Сьогодні фактично в лісах України йде постійний контроль процесів.
Пане Юрію, перепрошую, мушу втрутитись. У нас дуже мало ефірного часу, однак не можу вас не запитати. Все ж є звернення 15 представників різних природоохоронних організацій, які висловили невдоволення законопроєктом. Чи ознайомлювалися ви з їхніми зауваженнями? Як ви ставитесь до цього? Чи є простір для того, аби знайти компроміс у змінах, які передбачені законопроєктом?
Дивіться, законопроект підтриманий комітетом, він буде зареєстрований в Верховній Раді. Зареєстрований в Верховній Раді, піде на перше читання. Що скаже зал? Бо екологічні організації звернулися до залу. Якщо він буде проголосований в першому читанні, 2 неділі буде на поправки в цей законопроект. Тоді цих поправок може бути, як завжди, в Верховній залі багато. Я зараз про інше. Сьогодні оця дискусія, яка в нас іде про оцінку впливу на довкілля, галузі вартувала 100 мільйонів за останні 5 років. Це не просто оцінка на довкілля громадськими організаціями, які працюють на безоплатній основі. Це фірми, які за це беруть достатньо великі гроші. Ти рубаєш гектар санітарної рубки, ти заплати 400 тисяч якійсь конкретній фірмі, яка пише талмуд товщиною 500 сторінок, про які говорив в свій час Петро Тєстов, будучи радником міністра Абрамовського, що це нікому не потрібно. Це великі гроші, які йдуть в ціну деревини, лягають на деревообробників. Це гроші, які вмивають і податки. Тому тут треба знайти спільну мову. З грецької екологія і економіка має одно спільне еко – це дім. Ми живемо в одному домі. Не можна перегинати палку ні в одну, ні в другу сторону. Куб деревини на всьому протязі формує десятки робочих місць. Від лісу до деревообробки, до меблів, які стоять в кожній квартирі. І ефективність і легальність цієї деревини надважлива. Ми готові до дискусії, але не готові слухати звинувачення. Лісівники ростили ліс століттями.
Пане Юрію, все ж будемо стежити далі за розвитком подій і обов'язково повертатися до цієї теми, адже вона потребує ще детальнішого роз'яснення нашим глядачам.
І це було до екологів.
Дуже дякуємо за те, що доєдналися.
Дякую.
Юрій Марчук, голова товариства лісівників, був з нами на прямому зв'язку.